Мої вітання. І одразу сьогодні до новин, що стосується допомоги нашим захисникам, ще продовжуємо з вами збір. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Є що цікавого подивитися, сто гривень донат прилетів, дякую, молодці. Так, поїхали. Що у нас цікавого? Рашка готує новий Майдан в Україні. Спецслужби Р Ф найближчим часом хочуть організувати в Києві Майдан з метою повалення президента Зеленського з тезами, які майже повністю повторюють затвердження Трампа. Видання пише, що зараз рашистські спецслужби перейдуть до більш рішучих дій із залученням агентурного апарату в Україні та тих, хто хотів би обійняти керівні посади в країні та були б згодні на всі умови з Кремлем. Щось мені це нагадує, а саме позавчорашній наш випуск, і, якщо не помиляюся, останнє питання, яке ми з вами дивилися. Так, чи це співпадає з реальністю новина, що Рашка готує новий Майдан? Новина правдива наполовину. Правда заключається в тому, що плани з перевороту є, але вони не стосуються зовнішніх проявів, таких як Майдан, вони більш стосуються внутрішніх переворотів. І про це ми з вами також дивилися. Рашка втратила дев'ятсот тисяч людей, Україна сімсот тисяч. Це заявив Трамп ще з виступу його величності. Ми будемо намагатися повернути назад свої гроші, які дали Україні. Зеленський відмовляється проводити вибори. Президент України зробив жахливу роботу і розділив Україну. Трамп сподівається увійти в історію миротворцем. Угу. Так, Трамп вірить в у, врегулювання ситуації за рік, а як же за двадцять чотири години? Інакше третя світова війна. Президент Штатів каже, що має точні дані про рейтинги довіри до Зеленського в Україні. Гра трьох – Трамп, Бункерний і Зеленський. Якою буде розв'язка для нас? Питання гарне, як його дивитися? Як його дивитися, да? Ну, давайте так почнемо. Гра трьох. Хто з чим грає один з одним? Штати, Ми з вами і ті, що на болотах. Штати, ми з вами і ті, що на болотах. Ну, ті, що на болотах, їм зараз найкраще всіх. Що стосується Штатів, е, гряде великий розкол в самій країні. Е, Ця ситуація, яка е, зараз відбувається, вона не влаштовує Штати, ну, просто на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І з цієї сторони ми почуємо якісь, ну, вже чуємо погрози, психи і все таке. Е, я б не сказала, що все це прям збудеться і буде так, як вони хочуть або погрожують. Е, зараз вони м, обісралися, тому так і реагують. Що до нас із вами? А, значить, навіть коли зміниться влада, це ніяк не повпливає на те, що хтось буде хотіти, буде мати намір здати нашу країну. Бо армія у нас знаходиться окремо, а влада у нас знаходиться окремо. Я маю на увазі те, що показують карти, різні точки зору, да, у цих двох світів, дуже різних. Тепер, і найкраще себе почуває в цій ситуації Рашка поки що. Тепер далі питання. Оця гра трьох, чим вона закінчиться для нас із вами? Результат для нас із вами. Значить, що у нас по результатах для нас із вами? Е, значить, не було б щастя, та нещастя допомогло. Що буде відбуватися по результатах цих перемовин, якщо можна це так назвати? А нічого. Нічого, будуть нові назначені перемовини, нові люди, можливо, якісь нові країни для цього призначені. Бо зараз буде таке перетягування канату У нас із вами і у рашистів. Да? Нам там Європа допомагає, тут рашистам несподівано Штати почали допомагати, а ми з вами бачили, що вони будуть поступки їм давати максимальні. То не дуже є е, принципіально. Що буде відбуватися? Перетягування оцього канату у вигляді е, мені дістанеться оця золота жила, або тобі вона дістанеться. І будемо ми його перетягувати, перетягувати. І одна сторона вчинить некрасиво, негарно, катастрофічно. Ну і це не ми з вами. І після цього світ нарешті побачить, що від цих фашистів треба звільнятися, і їх треба винищувати, не моргнувши оком. От така історія для нас із вами. Найтемніший час перед світанком. Давайте ще, знаєте, як подивимось, результат перемовин і всього того, що зараз відбувається між Київ за три дня, двадцять чотири часа, війні конець. Що там буде? Штати зліва, Рашка справа. Штати зліва, Рашка справа. Вони знайшли один одного. Як ішло, таке нашло. Е, гарні новини для нас із вами. Треба розуміти, що що б вони там не казали, як би вони не зливалися в екстазі кохання, я маю на увазі бункерного і Трампа. Ніколи між цими країнами, між цими лідерами не буде миру, не буде союзу, не буде підтримки, не буде нічого. Один хоче іншого не їбать, така сама історія і з іншої сторони. У кого гра складніша, е, ну, точно не в рашистів. У кого, кому зараз здається, що вони на коні, саме рашистам. Ключове слово «здається». От нехай їм здається далі. Поїхали далі. Наступні три роки для України, якими вони будуть? Наступні три роки для нас із вами.
Наступні три роки для нас із вами. Країни будуть намагатися вливати в нас кошти для відбудови. Ем, наша внутрішня історія буде заключатися в тому, що ми максимально не будемо, не захочемо ем, відкривати кордони, будемо відтягувати цю історію для того, щоб зберегти людей тут. І найближчі два-три роки ще буде відбуватися оновлення або розподіл, не розділення, увага, а розподіл м, території. Тобто сіра зона буде не сірою зоною. Зона там, де були бойові дії, вона буде придатна для життя. Чи буде в іншу сторону? Так, таке також може бути. Маск може відключити Starlink для Зе Ес У в будь-який момент. Бійці лишаються без зв'язку, і якщо не мати плану Б, ми втратимо дуже багато людей. Волонтерка Берлінська. Маск. Чи відключить він Starlink нашим хлопцям? Чи буде він шкодити нашим хлопцям? Однозначно так. В самих таких, знаєте, важливих моментах. Це буде точечна історія. Для того, щоб масово всіх нахер відключити назавжди, він так не зробить, він вміє рахувати кошти. п'ятсот гривень донат. Дякую вам, молодці. Нехай погане не збувається, а добре для нас нехай збувається якомога скоріше. Дякую.